Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я вирішила з вами поговорити про ось таку новинку Avon ароматик. Це Perfect Nonsense Ginger Blaze. Я, в принципі, трошки ну, вже тестувала, коли я робила розпаковку Avon, але вирішила вже, так знаєте, більш детально посидіти, порознюхувати і заодно давайте ще поговоримо і про інші ароматики з цієї серії. <laughs> Вирішила, поки цей аромат ще в мене, поки ще я мамі його не віддала, то давайте насолоджуватися <laughs> разом з вами. Так, і що перед початком взагалі цього всього обговорення хочу сказати, що я не такий прям парфумований блогер, я інколи мені щось таке хочеться зняти, але це не на постійній основі, тому я не претендую на те, що тут я тут все по-правильному роблю, як роблять усі парф-блогери, ні. Я тестую, як подобається мені, тому вже ж кому так підходить такий формат, будь ласка, дивіться, кому таке не підходить, ну, вас ніхто тут не тримає, можете йти далі на інші канали інших блогерів, саме які більш там професійно тестують парфуми. Тому ось такий вступчик. Ну і, звичайно, підтримайте мене вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже допомагає розвитку мого каналу і підтримує мене морально. Тому давайте почнемо уже ж із цієї новиночки з повного розміру. В нас зараз в каталозі ось цей парфумчик представлений, і він у нас коштує шістсот дев'ятнадцять гривень по каталогу. І в нас заявляється, що в нотах є імбир та сіно. Так, зараз ще, бо, як завжди, прийшли мої помічники. Мені тут заважати і скидувати каталог мені з рук. <laughs> І ще й битися. Так ось два малюки. Так, не бійтесь. <laughs> Пушуня і Черниш. Вони люблять залазити мені на руки і тут б'ються, що попало роблять, ну, <laughs> допомагають мені знімати. Так. Нічого, я сподіваюся, що зараз тут будуть аромати, і вони їм не сподобаються, і вони підуть. Тому що так їх спровадити нереально. Я вже їх була туди виносила, вони все одно залазять, тому це просто немає сенсу з ними боротися. Так, і давайте будемо дивитися, що в нас тут за ноти.
Ну, як я й казала при розпаковці, що дуже відчуваю е, якусь трав'янистість, зелень, але зелень, от, ну, от реально, це сіно. Сіно з імбирем, і мені ще відчувається тут лимон. От реально, я відчуваю тут дуже лимон, хоча в нотах так в каталозі не заявлено. Можливо, звичайно, тут в каталозі ж більш скорочено це все написано. Там, якщо розбирати в інтернеті, там більше е, різних нот, але це типу як основні. Але от лимон реально є. Імбир, лимон. Тут я повністю погоджуюся з нотами, я їх всі відчуваю. І, знаєте, це дуже такий приємний аромат. Він, в принципі, можна от якраз і зараз його носити, і, мені здається, і навесні також буде дуже гарно розкриватися він. Дуже класний аромат. Прям, думаю, мама точно буде з задоволенням користуватися. Я собі ще не брала а, в колекцію ніякі аромати з цієї серії, хоча потрібно буде щось взяти, можливо, колись там буде щось по акціях, то візьму. Отак поки що, поки що є чим користуватися, знаєте, дуже приємний. Це взагалі, знаєте, таке відео такого формату дуже розслабленого, просто, знаєте, якщо ви хочете когось так послухати, особливо там не напрягатися, просто включити на фоні, то це саме для вас це відео, таке більш розважальне. Так, і наступний ароматик, це у нас тут уже буде пробничок, це у нас Choco Tuberose. Я пам'ятаю, ось так виглядає флакончик, він у нас в каталозі також представлений на цій сторінці ще й новинка. Ось тут є наборчик разом із гелем для душа цього аромату, також шістсот дев'ятнадцять гривень. Я пам'ятаю, що коли тестувала, то я думала, що тут прям буде такий шоколадний аромат, але я тут якось не відчула шоколад. Ну, давайте зараз іще спробуємо. Але тоді це було не те, що я очікувала, трошки розчарувалася в ньому. Ну, знаєте, от зараз, коли нюхаю, то щось трошки є, але це, знаєте, дуже-дуже такий м- дуже легкий аромат шоколада, такий прям ненав'язливий.
Навіть не знаю. У нас тут ще заявляється, що тубероза йде в нотах. Можливо, саме через неї вона якось перебиває шоколад і він якийсь не дуже насичений. <laughs> Я люблю, коли в ароматах дуже насичений аромат шоколаду. Це я обожнюю, знаєте, коли я просто ходжу і пахну шоколадом. Це про мене. Тому це трошечки таке як розчарування для мене стало, але, в принципі, нічого, все одно доволі непоганий ароматик. Просто, ну, знаєте, я б собі, напевно, його не брала в колекцію. Трохи непоганий, але трохи не те, що прям вау. І тут ще вказано, що це у нас навіть не шоколад, а шоколадна оболонка какао. Ну, все одно. Це щось шоколадне повинно дуже бути, але ні. Тому якось трошки мимо мене, напевно, ні, я б його б собі не брала. Наступний ароматик — це в нас Бамбузі коктейл. Це, знаєте, такий доволі свіжий аромат, в принципі, доволі непоганий. Він, напевно, в мене йде на другому місці по, по моїх вподобаннях з цієї серії. Але давайте також зараз протестуємо ще, нанесу. В каталозі він у нас ось де представлений, коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І в нас тут заявлено, що бамбук йде в нотах та ялівець. Так. Так, реально дуже свіжий бамбук. Ну так, щось таке є від ялівця. Щось таке, знаєте, якась тут така мильна нота мені. Ну, знаєте, доволі такий насичений аромат. Я б не сказала, що це таке щось ем, невагоме, щось таке ніжне. Ні, такий доволі насичений. Ну, якось, знаєте, мені, коли я його перший раз тестувала, він мені якось більше подобався. Зараз не знаю, щось, щось, щось не те. Він непоганий, але щось також ні. Бачите, трохи вже в мене сьогодні змінилось враження від цього парфуму.
Так, якось якась оця нота в ньому є, ця мильна якась, яка трохи, трошки мені не подобається. Знаєте, аж трохи голова починає боліти від цього аромату. Ні. <laughs> Уже це не один із моїх якихось таких, ну, я б не сказала, що фаворитів, але так, ну, доволі подобався, але тепер ні. Не моє. Так, ну і останній аромат. Ось цей аромат, я пам'ятаю, як тестувала його, то він мені найбільше сподобався. Він реально такий прям був е, якраз те, що я люблю. Але, <laughs> як ви бачите, трошки все змінюється. Тепер е, побачимо, зараз протестую, можливо, і до цього аромату в мене відношення змінилось. В каталозі він також є, але на сторінках, де доволі завишені ціни на парфуми, і він тут коштує сімсот сорок дев'ять гривень, ну зовсім не бюджетно. І в нас в нотах рожевий перець та оксамитовий персик. Я дуже люблю, коли персик є в парфумах. От реально, мені дуже подобається цей компонент. Тому, я ж кажу, ну, мені дуже подобався аромат, коли я його перший раз тестувала. Ну, зараз побачимо. О, так, це мій аромат. Персик, знаєте, такий соковитий. Спочатку, спочатку соковитий персик. Так, а потім вже починає вилазити, напевно, ось ця е, нота перцю. Що, знаєте, таке, він стає більш такий якийсь е, пікантний, такий якийсь трошки в східну ноту. М-м. Який приємний аромат. Тут реально, я б оцей персиковий парфумчик, я б собі хотіла прям в колекцію взяти. Напевно, ну так, напевно, це саме оцей один я б собі і взяла. Але він найдорожчий коштує в каталозі. М-м. Цей персик – це взагалі щось класне. Тому так, оце моя просто е, любимка, як була, так і залишається. Е, ну, а напевно, іще б такі непогані, що, можливо, б також би собі взяла. Це ось ця новинка Ginger, е, також доволі такий непоганий ароматик.
Також би я б його б носила. Ну, а це любов. Так, тому ось такий у нас був невеличкий огляд на серію Perfect Nonsense. Сподіваюсь, вам були корисні якісь мої відгуки, мої враження від ароматів. Я не експерт в парфумах, але все одно, я думаю, хто мене дивиться постійно, кому подобаються мої огляди, хто довіряє моїй думці, то, думаю, вам було цікаво послухати. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Ще дуже багато всього потрібно вам розповісти, показати. Навіть часу трохи не вистачає, але все одно намагаюся знайти якусь хвилинку, щоб вам щось цікаве відзняти. І взагалі підписуйтесь на мої соцмережі, кому цікаво за мною спостерігати і, ну, не тільки чекати відео, там, можливо, я і більше часу з'являюсь в Інстаграмі, наприклад, там якісь і макіяжі я роблю для конкурсів і так просто для себе, тому, ну, щось із життя інколи викладаю, тому також підписуйтесь, в описі під відео я все залишу. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу активність. Ну а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!